Кожна наша дія, кожна думка, кожен подих – це свідчення. Хтось спостерігає, хтось записує. Не з небес, не з хмар, а зсередини. З глибин вашого власного буття. Чи замислювались ви, чому життя таке складне? Чому є біль, страждання, випробування? Чому одні досягають неймовірного успіху, а інші гинуть у злиднях? Це не випадковість. Це частина ретельно спланованого процесу. І ми не його кінцева мета. Ми – лише етап. Уявіть, що Земля – це не колиска людства, а величезна, складна сортувальна станція. Уявіть, що наше життя – це не безцільна мандрівка від народження до смерті, а ретельний багатоступеневий тест. Тест на витривалість, на співчуття, на силу духу. Кожен з нас – це не просто людина. Це контейнер, що проходить через систему. Система, яка оцінює, зважує, класифікує. Ви думаєте, що ваша особистість, ваш характер – це результат виховання та досвіду? Що ви – це просто сума ваших рішень? А що, якщо все набагато глибше? Що, якщо всередині вас, у вашій Д Н К, у вашому серці, у вашій свідомості закодований результат? Результат, який визначає, куди ви будете відправлені далі. Земля – це симулятор. Це полігон. Нам здається, що ми будуємо цивілізації, винаходимо технології, відкриваємо таємниці космосу. Але що, якщо все це лише декорації? Декорації, створені для того, щоб виявити нашу справжню сутність, щоб зрозуміти, хто з нас здатен до співчуття, хто до ненависті, хто вибирає світло, а хто темряву. Подивіться на світ навколо. Багатство і бідність, мир і війна, любов і зрада. Це не хаос. Це експеримент. Нам дають свободу волі, але лише для того, щоб побачити, як ми нею скористаємось. Кожне наше рішення – це голосування. Голосування за нашу власну долю, за наше наступне місце призначення. Насправді, смерть – це не кінець. Це відправна точка. Це момент, коли завершується тест і починається процес сортування. І ми не знаємо, куди нас відправлять. Можливо, в світи, де немає страждань, де панує гармонія, або ж, навпаки, в світи, де панують хаос і анархія. Світи, створені для тих, хто не пройшов цей тест.
Для тих, хто не зміг знайти в собі людяність. Ми – пасажири, що чекають на свій потяг. Але куди він їде? Це найголовніше питання. Ми думаємо, що наш світ є вершиною еволюції, що ми є унікальними. Але що, якщо ми лише частина величезної галактичної системи? Системи, яка населена мільйонами, мільярдами інших істот. І що, якщо для них, для тих, хто спостерігає, ми лише комахи в пробірці? Наш мозок – це не просто орган. Це антена. Антена, яка приймає сигнали ззовні. Сигнали, що направляють нас інколи непомітно, інколи дуже явно. Нам здається, що ми приймаємо власні рішення, але що, якщо наші думки – це наслідок впливу ззовні? Впливу, який спрямовує нас до нашої кінцевої точки. Згадаймо великих філософів, геніальних вчених, талановитих художників. Вони були не просто людьми, вони були провідниками. Вони приймали сигнали, які інші не могли почути. Вони були обраними. Обраними для того, щоб підняти рівень свідомості людства. Але чиїми обраними? Чиє завдання вони виконували? Це питання, яке мучить людство з самого початку. Хто ми? Звідки ми? Куди ми йдемо? Ми шукаємо відповіді в релігіях, в науці, в мистецтві. Але що, якщо відповідь набагато простіша, ніж ми думаємо? Що, якщо ми просто матеріал? Матеріал, з якого можна побудувати щось нове. Земля – це не планета, а інкубатор. Тут вирощується свідомість, вирощується дух. І цей дух, як тільки він досягає певного рівня зрілості, збирається. Збирається для відправки в новий світ. А що з тими, хто не зміг досягти цього рівня? Що з тими, хто залишився на рівні тваринного інстинкту? Ми живемо в світі, де все має свою ціну. Навіть наші помилки, наші гріхи. Все це записується, все це зважується. І все це впливає на наш кінцевий результат. Ми думаємо, що ми контролюємо своє життя. Але що, якщо це лише ілюзія? Ілюзія, створена для того, щоб ми не втратили мотивацію, для того, щоб ми продовжували боротися, продовжували розвиватись. Ми – це не просто біологічні істоти. Ми – це енергетичні контейнери. Контейнери, які наповнюються досвідом. І чим більше досвіду, тим вище наша енергія. І чим вища наша енергія, тим вище наше місце призначення. Згадаємо про моменти, коли ми відчуваємо абсолютне щастя або абсолютний біль.
Ці моменти – це не просто емоції, це спалахи енергії. Спалахи, які фіксуються, які записуються, і які визначають, хто ми є насправді. Ми – це не просто наша зовнішність, наша робота, наші гроші. Ми – це наша душа. І ця душа – це те, що буде сортуватися. Душа, яка розвивається через страждання, через радість, через втрати. Але хто ця сортувальна станція? Хто ті, хто приймає рішення? Ми не знаємо. Ми можемо лише здогадуватися. Це можуть бути істоти, які живуть набагато довше, ніж ми. Істоти, які бачили мільйони інших світів, мільйони інших цивілізацій. Істоти, які знають, що справжня цінність – це не матеріальні речі, а внутрішній світ. Насправді, все, що ми робимо, це підготовка до чогось більшого. Підготовка до нового етапу. І ми не знаємо, що це за етап. Можливо, це буде життя без болю, без страждань. Або ж, навпаки, життя, де ми будемо нести відповідальність за наші вчинки. І тепер подумайте про це. Подумайте про ваше життя. Чи ви живете так, як би ви хотіли? Чи ви готуєте себе до цього великого сортування? Чи ви робите те, що робить вас кращими, чи ви лише пливете за течією? Ми – це не просто пасажири. Ми – це творці. Ми створюємо своє майбутнє. Ми створюємо своє місце призначення. І ми можемо вибрати, ким ми станемо. І це найголовніше. Тому що в кінцевому рахунку ми єдині, хто несе відповідальність за своє місце в цій величезній галактичній системі. Ця думка може лякати. Але вона також може дати надію. Надію на те, що все, що ми робимо, має сенс. Що кожна наша дія, кожна наша думка – це частина великого плану. І що ми не просто піщинки у величезному всесвіті, а важливі елементи, від яких залежить майбутнє. І що, якщо ця сортувальна станція – це не лише про нас, про людство, а про всю планету? Що, якщо тварини, рослини, навіть мінерали – це теж частина цього процесу? Що, якщо все, що ми бачимо, це лише видима частина айсберга? Подумайте про це, коли наступного разу подивитеся на нічне небо. Що, якщо ті зірки – це не просто далекі сонця, а пункти призначення? Пункти призначення для тих, хто пройшов цей тест. І що, якщо ми ті, хто залишився на землі, це лише ті, хто чекає на свій потяг? І ось, що найцікавіше. Нам здається, що ми самі вирішуємо, коли закінчиться наш шлях. Але що, якщо цей момент не залежить від нас? Що, якщо він вже визначений?
Визначений тим, як ми прожили своє життя. Визначений тим, ким ми стали. І це змушує задуматись. Чи ми справді вільні? Чи ми самі будуємо свою долю? Або ми лише виконуємо програму? Програму, яка визначає, чи ми гідні, чи ми готові до наступного етапу. Ця думка може змінити все. Вона може змусити нас по-новому подивитись на світ, по-новому оцінити наші стосунки, наші амбіції, наші цілі. Вона може змусити нас зрозуміти, що час, який ми маємо, це найцінніший ресурс. І що ми повинні використовувати його не для матеріальних речей, а для розвитку нашої душі. Тому що в кінцевому рахунку ми не можемо взяти з собою нічого з матеріального світу. Ми можемо взяти лише те, що ми навчилися, те, що ми відчули, те, ким ми стали. І це те, що буде сортуватися, це те, що буде оцінюватися. І це те, що визначить наше наступне місце призначення. Так, Земля – це сортувальна станція. І ми – це контейнери. Але ми – це не просто контейнери. Ми – це контейнери, які можуть змінювати свій вміст. Контейнери, які можуть рости, розвиватись. І це наша єдина справжня сила. Сила, яка може змінити нашу долю. Сила, яка може визначити наше місце в цьому величезному таємничому всесвіті. І коли прийде ваш час, коли двері вашого контейнера відкриються, ви будете знати. Ви будете знати, куди ви будете відправлені. І це буде найголовніший момент у вашому житті. Момент, який визначить все. Момент, який покаже, чи були ви гідні, чи ви пройшли цей тест. І це те, про що варто думати щодня.